Ви просили, я приготувала. Ці пироги набрали мене більш мільйон переглядів. Дехто казав, що це взагалі не мої, а фото з інтернету. Дивіться, які вони м'які. Щоб ви розуміли, це ще тісто гарячкувате. І подивіться, яке воно м'яке. А яка тут смачна начинка, проста, ну дуже смачна, сама улюблена в нашій сім'ї. Беремо 30 грамів дріжджів, 200 грамів цукру, перетираємо до такого стану. Додаємо 500 мл нагрітого молока і 100 грамів маргарину. Перемішали, додали чайну ложку ваніліну, додали чайну ложку солі, додали 0,5 чайної ложки соди, додали 0,5 чайної ложки кориці і столову ложку оцету, перемішали, 1,5 яйця, перемішали і частинами додаємо борошно. Борошна потрібно додавати. Борошна сюди йде 900 грамів. Цей рецепт безопарний. Замісили тісто, піднялося і готуємо пироги, булочки, що вам подобається. Головне, додаємо ще 4 столові ложки рослинної олії. Дуже потрібно це тісто гарно вимісити. Вимішуємо 10 хвилин. В кінці прям отак вибиваємо, коли воно набере такої гладкої структури. Поклали в мису на отстойку. Отстойка приблизно година, залежить від вашої температури.